Чому чернеча молитва найсильніша? У всі часи люди притікали до монастирів, тягнулися до чернецтва і просили їх молитов. Чому ж саме до монастирів? Чому ми впевнені, що чернеча молитва дуже сильна і здатна дійти до престолу Божого? Монахи – це люди, що подібні ангелам. Вони повністю присвячують своє життя служінню Господу і зрікаються усього земного. Саме тому монашеський чин називається ангельським. Монахи – це улюблені діти Божі. Господь обрав їх і призвав на шлях служіння. Своїх обраних чад Господь наділяє особливим даром – благодаттю, з допомогою якої вони несуть своє служіння. Благодать – це сила, що дається ченцям для сердечної молитви, подвигу, несіння скорбот, очищення серця і повного відречення усього земного. Дається вона ченцям і для щоденної молитви за увесь світ, що є обов'язком кожного монаха. Святі говорили, що саме завдяки чернечій молитві стоїть світ. Чернеча молитва набагато сильніша і доходить до небес, бо її підносять угодники й служителі Божі, обрані самим Господом земні ангели. Така молитва, наче гострий меч, встромляється в серце бісів, які не виносять даної Богом благодаті. Тому біси, які завжди нападають на тих, хто молиться, не здатні нанести ченцям сильного удару, адже їх охороняє благодать самого Господа. Такий захист дає монахам сили нести такі бісівські напади, що не можуть нести мирські люди, навіть віруючі й духовні. Саме тому ченці можуть молитися за тих, хто помер без покаяння, можуть читати молитви проти бісівських сил або вималювати людей, не боячись, що полчища бісів зашкодять їм. Молитва монаха – це блискавка, яка доходить до Господа, до самого Його престолу. Саме тому молитва ченців у всі часи вважалася сильнішою за будь-яку іншу. Люди завжди намагались допомагати монастирям, адже знають, що насельники обителі молитимуться за усіх, хто жертвує милостиню, допомагає монастирю трудом або чимось іншим. Допомагати обителі значить отримати особливе заступництво Господа, Божої Матері і святих угодників.
Приїжджайте до монастиря на послух, допомагайте по можливості обителі, замовляйте треби, а молитва черниці оберігатиме весь ваш рід, усіх рідних і близьких, усіх, за кого ви молитесь і переживаєте, а також надасть особливу допомогу вашим покійним рідним. Бережи усіх Господь!